Сьогодні поговоримо про вісім правил життя відомих інноваторів, якими можна надихнутися. Пристібайте паски безпеки, буде цікаво. Привіт! Мене звати Костя Шнайдер, це те, що надихає на каналі Power of Young.
Power of Young.
Нещодавно я послухав подкаст із Джошем Лінкнером. ДжошЛінкнер – засновник та сі і о п'яти ай ті-компаній, автор чотирьох книг, включаючи бестселери New York Times, а Ernst енд Young двічі називали його підприємцем року. А також він лауреат нагороди США Champion of Change. Його ідеї здалися мені близькими та цікавими. У подкасті він презентував свою останню або крайню, якщо хочете, книгу «Великі маленькі прориви», яка на сьогодні ще не перекладена українською, але за двадцять три бакси ви можете її купити на Amazon та читати мовою оригіналу. Або ви можете подивитися це відео, де я розкажу вам про основні ідеї Джоша, на яких і ґрунтується його книга.
Power of Young.
По-перше, Джош розвінчує міф про те, що інновації можуть впроваджувати лише обрані обдаровані люди. Розкриття новатора відбувається завдяки щоденній практиці та досвіду, а не вродженим здібностям. Уява є відправною точкою, але справжня креативність вимагає зусиль. Невеликі творчі дії призводять до маленьких успіхів, які надихають на значні прориви. І це основна ідея книги. Підпишіться на цей канал, поставте лайк та підтримайте український YouTube коментарем. І ви дізнаєтеся, як зможете використати цю ідею для свого власного розвитку. Експерти з креативності доктор Джеймс Кауфман, про нього ми зробимо окремий випуск, крутий дядька, і доктор Рональд Багетто виділили три форми інновацій. Інновації з великих літер, інновації з великої літери та інновації з маленької літери. Будь-хто може впроваджувати ці форми інновацій, і найкраще відточувати кожну форму, звичайно, через практику. Щоб розробити великі інновації, почніть з практикування дрібних. Інновації часто неправильно розуміють. Зазвичай ми думаємо, що інновація – це обов'язково ідея на мільярд доларів. І що ми повинні прагнути досягти лише найвищих вершин, як от, наприклад, політ на місяць. Більшість із нас не вважає себе здатними на такі досягнення. І це, мабуть, справедливо. Проте великі маленькі прориви – це зовсім інше. Це культивування маленьких щоденних актів творчості. Думайте про них як про мікроінновації. Це більш прагматичний підхід, тому що дрібниці складаються у великі досягнення. Мікроінновації доступніші, вони мають нижчий ризик і дозволяють розвивати критично важливі навички. Коли ми дивимося на легендарних людей, нам здається, що їхній успіх недосяжний. Але якщо вивчити їхню передісторію, ми зрозуміємо, що ці неймовірні легендарні люди також починали з малого. Компетенція більше не є конкурентною перевагою. У сучасному швидкоплинному світі творчі навички є важливішими, оскільки вони захищають від втрати роботи через автоматизацію, забезпечуючи конкурентоспроможність людей і компаній. Почніть відточувати свої інноваційні навички вже сьогодні.
Power of Young.
Отже, перше, розвивайте емпатію до клієнтів. Коли ми стикаємося з проблемою, багато хто шукає просте рішення. Вивчення та розуміння почуттів та проблем інших може призвести до більш інноваційного та корисного рішення. Історія Netflix почалася, коли співзасновник Рід Гастінгс був оштрафований за просрочене повернення копії фільму «Аполлон тринадцять». Ця ситуація надихнула його на створення сервісу прокату ді ві ді поштою, який би усунув штрафи за просрочення. Надалі філософія вивчення та розуміння потреб клієнтів підштовхнула Netflix на ризикований та інноваційний вхід – відкриття стрімінгового сервісу. Вони зробили це ще в дві тисячі сьомому році. Ну, що було далі, ви знаєте. По-друге, використовуйте силу першого кроку. Найкращі новатори не чекають ідеального моменту, щоб почати, а проявляють ініціативу та адаптуються. Відсутність досвіду або складні обставини не повинні стримувати вас від реалізації перспективної ідеї. Мері Кей Еш, засновниця Mary Kay Cosmetics, розпочала свій бізнес у сорок п'ять років, коли їй сказали, що вона занадто стара для кар'єри в компанії, де вона цю кар'єру будувала багато років. Стикнувшись зі скляною стелею, вона звільнилася, і все, що в неї було, це п'ять тисяч доларів накопичень. Її віра в жіночу силу та рішучість зробили Mary Kay однією з найуспішніших компаній косметики у світі. Три. Створіть лабораторію. Для підтримки інновацій ресторани використовують тестові кухні для експериментів з новими стравами. Юристи проводять імітаційні судові процеси, а хірурги відточують свої навички за допомогою технологій штучного інтелекту. Експериментування має бути ключовим аспектом інноваційного мислення. Чим більше експериментів, тим більше ймовірність створення чогось дійсно значущого. Почніть з малого, наприклад, кольору кнопки «Купити зараз» або частоти перевірки електронної пошти. Експериментуйте. Play-Doh, популярна маса для ліплення, з'явилася завдяки випадковому відкриттю хіміка компанії Ноа Путі. Він експериментував з кальцієвим карбонатом, намагаючись створити новий вид шпаклювальної маси, коли помітив, що отримана суміш має цікаві властивості. Цей випадковий експеримент призвів до створення Play-Doh, яка стала однією з найулюбленіших іграшок для дітей у світі. чотири. Трансформуйтеся. Стратегія звучить так. Добре. Перше, ніж я створю продукт, проведу внутрішню зустріч, відправлю електронний лист, чи можу я додати до цього п'ять відсотків або навіть менше творчого підходу, щоб досягти кращого результату. Форма цеглинок Лего практично не змінювалася за всі роки існування компанії. І це логічно, адже головна перевага цього конструктора – сумісність. Однак це не означає, що Лего не покращується. Тільки за останні декілька років було зареєстровано майже тисяча нових патентів, а всього у компанії десятки тисяч патентів. Здавалося б, що тут можна вдосконалювати? п'ять. Орієнтуйтеся на нетрадиційні ідеї. Новатори йдуть на творчий ризик, досліджуючи нетрадиційні рішення та ідеї. Відкидайте очевидні відповіді та шукайте дивні рішення. Щоб генерувати несподівані ідеї, спробуйте, наприклад, подумати про Найгірше можливе рішення проблеми. Мозковий штурм був винайдений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, але він досі є основною технікою, яку ми використовуємо. Проте, на думку Джоша, мозковий штурм досить неефективний, адже ми часто буксуємо у страху зустріти непорозуміння і ділимося лише безпечними ідеями, стримуючи свої найсміливіші думки. Тому Джош створив набір інструментів із тринадцяти найкращих технік для мозкового штурму. Одна з цих технік називається «Перша у світі». Це мозковий штурм, але з одним правилом. Можна ділитися лише тими ідеями, які починаються зі слів «перша у світі». Це правило дає нам виправдання і дозвіл на більш дикі, великі ідеї, оскільки ми не будемо нести відповідальність за їхнє виконання. Шість. Відштовхуйтесь від обмежень. Обмеження можуть бути рушійною силою для інновацій, підштовхуючи людей бути більш винахідливими. Наприклад, повністю електричний мотоцикл Tarfon Luna був створений за вісімнадцять місяців і п'ятдесят тисяч доларів, тоді як Harley Davidson витратив дев'ять років і сто мільйонів доларів на аналогічний проект. Часто чую від різних підприємців з усього світу: я хотів би мати більш інноваційну команду, але у мене не вистачає грошей, часу чи інших ресурсів. І завжди знаходиться якийсь зовнішній фактор, який обмежує їх. Я жартома відповідаю, що якщо би кількість ресурсів, які ви маєте, визначала ваш рівень креативності, то федеральний уряд С Ш А був би найкреативнішою організацією на планеті, а стартапи найменш креативними. Але ми знаємо, що все навпаки. Сім. Додавайте несподівані штрихи. Ось приклад з реального світу. Є готель в Орландо, штат Флорида, який за всіма іншими показниками такий самий, як його конкуренти. Те ж розташування, ті ж ціни, ті ж ліжка. Але у них є одна відмінність. Перша у світі гаряча лінія морозива. Біля басейну є яскраво червоний телефон, ви піднімаєте трубку і на іншому кінці запитують, який смак ви бажаєте. Ви відповідаєте, і за кілька хвилин з'являється працівник з білими рукавичками та срібною тарілочкою, на якій лежить ваше морозиво. З точки зору витрат, ця гаряча лінія незначний елемент, порівняно, звичайно, з витратами на обслуговування нерухомості, працівників та рекламу. Але саме вона робить готель унікальним. Завдяки цьому готель має найвищий рейтинг серед конкурентів і завжди заповнений. вісім. Вчіться на невдачах. Щоб вчитися на невдачах, прийміть спосіб мислення SLIP. Stop, Look, Investigate, Plan. Об'єктивно проаналізуйте ситуацію, визначте, що пішло не так, і вирішіть, що робити далі. У вісімдесятих роках Gucci втратив свою розкішну репутацію через надмірне використання логотипу та низьку якість продукції. Нове керівництво компанії зосередилося на відновленні репутації бренду, інвестувало в якісні матеріали та ексклюзивний дизайн. Сьогодні у Gucci все добре. Отже, книга ДжошЛінкнера «Великі маленькі прориви» демонструє, що інновації впроваджують не тільки генії, а це є навичкою, яку кожен може розвинути для стимулювання позитивних змін.
Практикуючи вісім способів мислення успішних новаторів, ви можете розкрити свій творчий потенціал і втілити свої ідеї в життя, незалежно від того, чи це поступові вдосконалення, чи новаторські прориви, інновації є цінним на кожному рівні, спонукаючи як окремих осіб, так і компанії випереджати конкурентів та використовувати можливості для успіху. Щоб скористатися цим потенціалом, важливо розвивати та вдосконалювати свої вроджені здібності і постійно прагнути до зростання та трансформації як в особистому, так і в професійному житті. Інформація про актуальний збір в описі до відео. Наша спільнота невелика, але потужна. Закиньте лінк вашим друзям, нехай теж підпишуться. Сподіваюся, вам було цікаво. Орієнтуйтеся на кращих, прагніть більшого, перемагайте.